Президент України Володимир Зеленський звинуватив Росію в тому, що вона готується до нового нападу на ще одну європейську країну, на яку саме, сьогодні ніхто не знає. І саме цими планами пояснюється постійна поява безпілотників в повітряному просторі європейських країн. Цьому висновку Зеленського відповідають не тільки російські дії, але й російські слова. Як відомо, на останньому засіданні Ради безпеки Російської Федерації президент Путін погрожував європейським країнам так званими військово-технічними заходами в разі, якщо вони будуть продовжувати свою політику допомоги Україні у нашому опорі російської агресії. Військово-технічні заходи – це досить відомий термін з путінського словника. Саме про це говорив Путін напередодні великого нападу на Україну. А сьогодні очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров звинуватив Німеччину в мілітаризації і навіть ренацифікації і порівняв цілі сучасного німецького уряду із політичними планами Адольфа Гітлера. Зневажливо Сергій Лавров говорив і про Велику Британію, підкреслив, що ця країна весь час намагається створити проблеми для Росії.